Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Мама готує. Сьогодні готую відомий торт «Спартак». Поєднання шоколадно-медових коржів та ніжного сметанкового крему роблять цей торт улюбленим для багатьох. Люблять його і в моїй родині. Тож сьогодні я поділюсь з вами своїм рецептом приготування цього смачного тортика. Для коржів нам потрібні такі продукти: шістсот п'ятдесят грамів борошна, двісті грамів цукру, чотири столові ложки меду, можна брати натуральний, можна брати штучний. У мене сьогодні взагалі мед з кульбаби домашнього приготування. дві чайні ложки соди, два яйця, сто грамів масла, двісті мілілітрів молока та вісімдесят грамів какао. У кастрюльці змішала цукор і какао і тепер сюди виливаю гаряче молоко. І потрібно добре перемішати, щоб не було грудочок. Цукор добре розчинився. Ось така виходить у нас як помадка шоколадна. І тепер сюди ми додаємо мед і масло. І ставимо цю кастрюльку на водяну баню до розчинення масла. Коли масло розчинилося, додаємо соду і постійно помішуючи, будемо варити сім хвилин. Маса почне пінитися та збільшуватися в об'ємі. Ось така виходить піниста маса. Ми її зняли з вогню і тепер будемо вводити яйця. Яйця я попередньо просто виделкою перемішала до однорідності. І потрібно тоненькою цівочкою зараз ввести сюди оцю шоколадну суміш і добре перемішувати, щоб вони не звернулися.
Все, тепер будемо вводити борошно. Вводимо борошно частинами і будемо перемішувати лопаткою. Маса буде липка, але це так і потрібно. Борошна більше додавати не потрібно. Зараз я введу борошно, замішу і покажу вам, яке воно має бути. Ось таке виходить липке тісто. Зараз з ним неможливо працювати, але це так і має бути. Ми залишаємо його на п'ять хвилин. Переклала тісто на дошку і помісила ще декілька хвилин на дошці. Воно вже зовсім не липне до рук. Стає дуже таке приємне на дотик, еластичне, м'ягеньке. Все, воно готове. Тепер будемо його ділити на частинки, на вісім частинок і розкачувати коржі. Я розкачую одразу на пергаменті, тому що так можна зробити коржик дуже тоненьким. І тепер ось так прикладаю кришку і обрізаю. Я розкачую одразу всі коржі, тому що вони дуже швидко печуться, вони тоненькі, щоб вони не згоріли. Тому я одразу їх розкачую на пергаменті і потім всі печу. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів три-чотири хвилинки. Попередньо корж поколоти виделкою. Усі коржі попекла, вийшло в мене десять ось таких тоненьких коржиків. І ще один корж, який я зробила з обрізків. Використаю його для крихти. Тепер вони мають добре простигнути і будемо перемащувати тортик. Починаємо готувати крем. Для крему у мене чотириста грам ось такої відвішеної сметани. Цілу ніч стікала сироватка, вона в мене була у марлі підвішана. І вийшов ось такий густенький крем-сир.
І чотириста грам сметани двадцять відсотків жирності. Також цукрова пудра, тут у мене двісті п'ятдесят грам, я візьму половину, буду пробувати на смак, щоб крем не був занадто солодким. І ванілін. Всі інгредієнти переклала у чашу і буду збивати. Крем такий готується дуже швидко, буквально хвилини три, і вже я його збила. Ось такий він густенький виходить. Цукрової пудри дала більше, тому що спробувала і якась, напевно, була сметана кисліша. Тому грамів двісті в мене пішло цукрової пудри. Все, крем готовий, будемо перемазувати коржі. На блюдо спочатку трішки крему, щоб не ковзали коржі, коли ми будемо перемазувати. Кладемо коржик і перемазуємо. Коржі нічим не просочую я. Приблизно дві ложки крему буде на кожен корж. І таким чином зараз перемажу повністю весь тортик. Усі коржі перемастила, добре пройшлась кремом по бокам, а зверху буде шоколадна помадка. Також боки тортика я буду обсипати крихтою, яку зроблю із коржа, який я спекла із обрізків. Мій тортик готовий. Для шоколадної помадки я просто розтопила пів плитки чорного шоколаду і додала тридцять грамів масла. Ставлю його у холодильник на ніч для просочування. Який він усередині, покажу вам завтра. Тортик пробув у холодильнику цілу ніч. І вже зараз будемо його пробувати. Я його ще прикрасила шоколадними труфелями зверху, щоб він так більш святково виглядав, тому що у нас сьогодні в родині свято. І зараз покажу вам, який він у розрізі.
Ось такий тортик виходить у розрізі. Дуже красивий, тоненькі коржі, вони вже добре просочилися, дуже легко нарізається. І повірте, це дуже смачно. Хто ще не готував такий тортик, рекомендую вам приготувати. Кому сподобався рецепт, не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайки, написати коментар. Буду дуже вам за це вдячна. Усім дякую за перегляд, до нових зустрічей!